Які тату ти б зробив Андрій Данилко?
Ви навіть не уявляєте, яку повагу я маю до цього чоловіка.
Залишила без татуювань. От сформована особистість, що його доповнювати і йому самовиражатись через татуювання не потрібно.
Прикольно, який-небудь рукав подошов би в традиційній Японії. А як Вірки Сердючки, ну я навіть не знаю, рози якісь цвітні, отак от тут на груді зробити. На ньому от тільки колір щось.
Без тату хорошо виглядає, знаєш, може, на ребрах би додав йому якусь таку тату, зв'язану з тим, з його особистістю. Роздвоєння людей, там, знаєш, там маска, яка в дві сторони розривається. Одна навіть зіркою на голові можна зробити. До сих пор думаю, що Сердючка — це жінка.
Ну, я так думав.
Я теж.
Йому би я не хотів ніяких татуювань. Мені він подобається такий, який він є. Приємний мужик, ну куди йому татухи?
Щось маленьке, одне і щось дуже мемне, але не бачу на ньому великої якоїсь роботи, тому що він сам по собі дуже яскрава особистість.
На груди СВ-шоу велике таке в цвіті.
На груди зірку.
Та воно йому не нужно. Ні, він і так звізда вже.
А реально є такі люди, яким татуювання не треба?
Я думаю, що нема таких людей. Маленьку татуню всім треба.
Тому що треба робити?
Для чого?
Ну, щоб зробити маленьку татуїровку. Приходить в студію, можливо, якусь.
Звісно, цікавитись майстрами, записуватись на консультацію, обговорювати майбутній ескіз, записуватися на сеанс і робити татуню.
записувати.